Я недавно почула таку фразу, що
Транзистори чи лампи, чи ще щось могли буквально стати на місце від того, що ти послухав по телевізору, він стає краще працювати.
кожна наша теперішня дія вплине на нашу ситуацію і наше життя через рік.
Але якщо ти лупиш PlayStation свій, щоб він швидше працював, типу, бо він завис чи ще щось, ну цьому вже немає ніякого сенсу.
І от,
От, і таких забобонів, технозабобонів, буде ставати все більше.
побачимо, що з цього вийде. Для роз'яснення хотіла б трошечки розповісти про себе. Мене звати Анна, мені 30 років. І нещодавно в моєму житті з'явилася нова важлива глава – іпотека. Це стало для мене великим кроком. І хоча спочатку було трохи страшно, зараз я відчуваю гордість за те, що змогла зробити цей важливий крок. Власне житло – це не просто дах над головою, а можливість створити простір, де можна по-справжньому відчути себе вдома. Звісно, є моменти, коли все здається складним, але я знаю, що з кожним днем буду все ближче до своїх цілей. Рада поділитися своїм досвідом і спостереженням з вами.
Сторіс поширювали фейки про те, що Україна насправді продає свою електроенергію і ніхто там нас ніякі електростанції не розбомбили.
Ну що ж, я знову прибираю. Відчуваю, що це ніколи не закінчиться, але насправді нас чекає ще переїзд, і це просто трендець.
І це все вброс, і це все було зроблено для того, щоб продавати власне електрику за вигідними цінами.
Хоча здається, боже, що тут страшного?
Там взагалі не публікувала, але мені час від часу хтось кидає, там, скажімо, в Дірект скріни, що подивися, вона це прорекламувала, те прорекламувала, в принципі, в бренді своєму.
Правильно, зібрав речі, переїхав і розклав речі. Але ні, це завжди буде, це буде бардак, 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 бардак і...
Тут реклами, власне, відбувається українською мовою.
Але що я хотіла, в принципі?
Ось, і тому Христина Бочкова, напевно, що відеоурок цікаво там українською, вона повністю веде свій блог українською мовою, хоча і внешне на українську мову її зазвичай ще тиждень спати, як і на своїх підписників.
Життя – це рух. Ти повинна щось робити, діяти. Тоді все буде, правильно? Ну, коротше, я зняла постіль, вирішила нарешті, чого б не змінити постільну білизну.
Я хочу, да, розмовляти українською, більше на мові спілкуються.
Я монтувала влог,
От я вважаю так. Пісні російські, да, звісно, засуджують, що Аня виставляє.
і на останній хвилині я така, ні, ну якось сировато, якось сировато.
Типу, звісно, болотна, але... Я вам зараз скину тут скрін на Music.
А потім бум, і затупила, і видалила відео.
До речі, теж дуже класний блог, забула вам про нього сказати.
У мене не <laughs> залишилось жодного відео на комп'ютері з того влогу, ні звука.
І стежу за ним на Ютубі. І в Інстаграмі час від часу Безодня публікує, які пісні в нас перебувають зараз в топах Spotify, YouTube, на Apple Music.
Я вже тупо все доробила. І я така там. Ну, але я тільки вчусь, все добре. Поки в мене є амбіції до цього, мені не лінь взяти все переробити, а то й зробити ще краще.
І якщо подивитися на те, що в нас зараз в топах Spotify, ну там, в принципі, там практично всюди картинка одинакова.
Чого я, в принципі, і буду добиватись. Так що, да. Нам прийшла кухня. Нам прийшла кухня, її змонтували. Все дуже круто, все дуже гарно, але я все-таки лишилось якесь таке не до кінця відчуття. Прям вау, круто, вау, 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 якісь нюанси там, там, там. І коли я прийшла вже сюди додому, я зрозуміла, в чому річ. Тому що Наприклад, нам змонтували кухню повністю, але холодильник не поставлено. З тим смислом ми його розпакували і передвігали, і він має трошечки постояти. Якби вже, да, не то. Ми ще як заходила на квартиру, я така, холодильника немає. Я в вікні одразу побачила, то, що біля вікна повинен бути чорний холодильник. І я така, блін, нема що робити. Ми приходимо, нам пояснюють цю ситуацію. Потім десь там проводок не достає, це ще треба з електриком говорити, десь там є свої нюанси, тобто треба підключити газову, індукційну плитку. Це все електрик мусить робити. Електрик у нас був, але він забіг чисто за своїми речима, підключив одну ледовську лампочку, ну, підсвітку, але вона не працює, друга не працює, одна працює. Потім якісь такі нюанси, потім я нігтем влізла в силікон, засиліконили робочу поверхню, там, де фартух, стиковка фартуха з робочою частиною, і я така, та блін, а ще попереджали, будь ласка, дайте йому просохнути. І я зразу в той же ж день черкнула ногтем. Ну, не дивно, в общем. В общем, що хотіла сказати. Все круто, все класно, але все-таки є такі присутні відчуття, що ніби не до кінця, не до кінця. Ну, бо очікувалось повністю все вже підключено, і посудомийка, і індукційка, і духовка, і холодильник. Ну ні, з цього всього підключено лише витяжку включили, і то електрику це заходив, світло на витяжці, і мікрохвильовка, і все. Тобто все треба монтувати, там перев'язувати, там вже по електриці суто стосується, і розетки поставити. А так то по кухні все, в принципі, залишилось замовити стіл, або десь є, можливо, якийсь стіл, не знаю, щось я таке чула. Ось так. В загальному я дуже задоволена, колір шикарний, стіни теж. А, і ще був нюанс, витяжна труба. Це просто треш. Ми взяли трошечки не того діаметру, що потрібно, і докуплялись, частина не повернулась в магазин, того що в них такі закони, не питайте, це взагалі для мене нонсенс. Ось, і якось так. Ну вже воно потрошечки такими малесенькими, маціпусінькими кроками крокується і все йде Завершується, можна так сказати, хоча до завершення ще ого-го. Всім бувай, всім пока.
Для протоколу, квартира в іпотеку купувалася, можна сказати так, з квартирантами, які по черзі жили більше 20 років в тій квартирі. Тобто ви можете собі уявити, який там був ремонт, яка електрика була і водопостачання. Тому з покупкою робилось все абсолютно нове під себе.
Hi guys! <laughs> Я вже на квартирі. Забрала посилочки. Сильна жінка, що нічого не скажеш. Коротше, я так люблю цей кіпіш, нові покупочки якісь, щось там десь там, тири-пири. Забрала, приїхав нам унітаз, який ми чекали вже хрен зна скільки часу. Прийшли ще там по мілочі. І зараз буду трошки підготовлювати кухню, витирати там полочки, таке все, щоб вже можна було потрошки перевозити якусь техніку, там, тарілки, я не знаю. Тому що переїзд буде, ми так собі рішили, плюс-мінус до 2 тижнів, щоб ми вже переїхали, якось так. Втомлена, але щаслива. Сьогодні дуже гарний ранок. Сонечко, сніжочок. Так що будемо помаленьку рухатись в цьому напрямку. Ще вчора зняла нігті сама. Не засуджуйте, <laughs> не засуджуйте, прошу вас. Бо мені десь там відколупалося, я почала дерти, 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 а кайф. І просто сьогодні мені так болять нігті, що просто капець. Ну, сама дурна, сама до цього себе привела. І мені ще сьогодні на роботу. І я реально дуже давно не бачила своїх нігтів без лаку. І я вчора їх півгодини отак роздивлялася. <laughs> Коротше, я вже дуже давно роблю гель-лак, а це зняла прям весь-весь матеріал. Хто знімав, мене зрозуміють, яка це біль.